Друзі, містечко Швейцарське, Стара Гута. Сьогодні вам розкажемо, що входить у нашу ціну 132 тисячі доларів за півкотедж. Значить, щоб ви розуміли, повністю умебльований котедж і всіма, ну, от, комунікаціями, плюс газ, інтернет, світло. Так. Компанія з обслуговування, яка буде обслуговувати всі ваші потреби при проживанні або, можливо, здачі в оренду. Також входить у вартість мангал, чан на дровах із джакузі. Так. І повністю все під ключ. Також є, ну, от, гараж у нас, цокольне приміщення. Значить, 138 квадратів все-таки кожен півкотедж має. Це досить велика, ну, площа, де ви зможете повністю себе відчувати, ну, от, комфортно. Тому це так, ну, от, власне, коротко про наші котеджі. Звичайно, що вони повністю у альпійському стилі. Як бачите, шале, так, із великими довгими, ну, от, свісами. Все зроблено із натуральних матеріалів. В будь-який, в принципі, якщо ви хотіли би придбати наш котедж, то тут ще, можливо, деякі будуть корективи відносно внутрішнього дизайну. Так. У котеджі є три спальні або дві спальні плюс кабінет, велика кухня-студія із, значить, каміном, який буде обігрівати весь котедж, і ви зможете там проводити не один зимовий вечір.